Друзі, вітаю вас на моєму каналі Мозаїка Таро, і мене звати Наталія. Зробимо маленький такий розкладик, таку дорожку на вашу ціль. Загадайте, будь ласка, яка у вас ціль. І це відео актуально саме тоді, коли ви його відкрили і подивились. Тому загадайте, будь ласка, вашу ціль. І ми трошки її скоренько продивимося. Можливо, що вам заважає досягнути вашої цілі? Що заважає досягнути вашої цілі? І так, перша карта, друга карта, третя і четверта. І що заважає? Тут я вже бачу, що це у нас перша. Заважає те, що щось вас зсередини руйнує, розумієте? Руйнуєте, можливо, ви самі себе руйнуєте, можливо, ви знецінюєте себе, можливо, ви дивитесь на когось, хто займається таким самим, як і ви, і ви розумієте, що у вас, ну, наприклад, чогось не вистачає, або ви так думаєте, да, що у вас чогось не вистачає, якихось здібностей, якихось якостей, може і можливостей. Але насправді це може бути ваша якась надумане переконання, і саме воно якби руйнує досягання до вашої цілі, розумієте? А насправді, друга у нас карта, да, це те, що треба від цього кайфувати, треба від цього отримувати ці емоції. І це дуже насправді карта класна. Це карта відкритості, це карта про спілкування, можливо, з такими ж колегами, як і ви. Тобто не закриватися, не руйнувати це, а саме йти в спілкування, досвід, ділитися, пізнавати якісь там, може, моменти, якісь новшества якісь, да? Що там новеньке є. Кожна галузь, вона розвивається. І так само, чим би ви не займалися, це все розвивається. І, будь ласка, не руйнуйте себе, не заходьте в такий тупік, а навпаки, йдіть, якщо це зараз ви не можете, ну, прийти особисто, ви можете ходити на якісь форуми, в якісь групи, де ви можете спілкуватися і обмінюватись досвідом. Так, і третя карта нам каже про те, що саме тоді ви не тільки повірите в себе, да, приймете себе, приймете свої здібності, приймете якісь свої навіть і таланти, і навіть те, що ви займаєтесь. А у вас ще дуже багато появиться таких людей, які з вами на одній хвилі. І це насправді дуже круто. І я можу сказати по собі, тому що я закінчувала уже не один курс у Людмили Степанівни Хомутовської. І насправді це, знаєте, ну, та спільнота, яка там утворилась, ті дівчата, з якими я познайомилась, такі класні люди. І коли ти з людьми на одній волні, ну, це дуже дорогого стоїть, розумієте? Тому не закривайтесь, не руйнуйте свій внутрішній стан. Яка б вам ідея не прийшла, не відкидуйте її, спілкуйтесь з приводу цього, шукайте таких людей, як ви, і у вас будуть дійсно такі друзі, друзі саме ті, які розуміють вас, і це дуже важливо. І на результат нам дають королева Пентаклів, це така вже, знаєте, особистість, яка вона дуже ресурсна, яка вона задоволена, яка вона спокійна, вона розуміє себе, вона розуміє свій шлях, вона отримує вже ресурс за свою роботу. Ну, це дуже класно. Тому саме завдяки цьому результату вам і треба рухатись, не дивлячись ні на які внутрішні там руйнування, внутрішні там переконання, ті, що в нас є. Да, вони є в нас ці переконання, але треба зрозуміти, якщо побачити два таких вектора, да, якщо ви йдете за своєю ціллю, що вас очікує, да, страшно, да, ну, люди бояться дуже багато чого, і це страх критики, і це страх засудження. Але якщо ви не підете по цьому шляху, то вас очікує саме внутрішнє руйнування, ви самі себе зруйнуєте, тому що це буде і самоєдство, це буде і приниження себе, а після емоційного такого стресу ну, наступає насправді фізичний стрес, фізичне знищення, фізичні хвороби. Вам воно не потрібно, і тому рухайтесь за своєю ціллю, будьте тверді, будьте переконані самі в собі, переконані в своїй цілі. І навіть якщо до вас будуть приходити думки, що це нікому не потрібно, потрібно, повірте мені, якщо ви навіть зробите одну людину щасливою своєю працею, своєю роботою, це вам такий великий плюс в карму, розумієте? Я так кажу, але насправді це так і є. Тому що, знаєте, принижуючи себе, не йдучи за своєю ціллю, Ну, от дивиться на нас, на всіх зверху Господь, Творець, Бог, хто як хоче каже. І він насправді дуже, якби, знаєте, так, не то, що розчаровується в нас, а саме, ну, йому також грустно, як і нам, що ми не йдемо своїм шляхом. А коли він бачить, що навіть якщо ви щось зробили якісно, неякісно, коли ви стоїте на цей шлях, ну, зрозуміло, що ви не можете бути суперспеціалістом і професіоналом. Це у всіх так, повірте, це у всіх. Але коли Всесвіт, вищі сили, Господь бачить, що ви допомогли хоч однієї людини, от тоді і приходить оця винагорода, от тоді і приходить обратний такий зворотній зв'язок, да, з приводу того, що ви чемпіон насправді, розумієте? І ця карта, вона дуже-дуже така потужна, і, по-перше, вона дуже внутрішньо гармонійна. І насправді, бачите, тут є і квіточки є, і тюльпанчики, і розочки, і тваринка є. І сидить вона в цьому, це, якщо її розбирати саме по малюнку, ще можна її розбирати ще 2 години, розумієте? І ці білий, голубий колір, ну, в общем, дуже-дуже класна карта. І насправді то, що вона сидить на червоному троні, а червоний – це запал, це огонь, це енергія. Ну, тобто вона задоволена своїм цим результатом, те, що вона зробила до цього. Розумієте? Тому, любі друзі, я вас обіймаю. Ідіть до своєї цілі, рухайтесь, не звертайте ні на кого увагу, шукайте таких же однодумців, да? Спілкуйтесь з ними. І саме в діалогі рождається і істина, і справжність якась, і якісь відбуваються інсайти, які ми самі по собі їх можемо не знайти. А чому я так кажу? Тому що я спілкуюся з цими дівчатами, якими я навчалась і на таро, і на перезагрузки у Людмили Степанівни. І повірте мені, дуже багато чого приходять всяких ідей, інсайтів, як і у мене, так і у них. І це дуже круто, тому що ми це фіксуємо. І це також нас переводить на інший рівень. Тому обіймаю вас. Всього вам найкращого. У мене, бачите, є тут такий красивий записничок, де я записую всі свої плани, всі свої ідеї, що мені треба зробити. От і ви заведіть таку собі, такий блокнотик і записуйте. Саме головніше, не руйнуйте себе. Все, обнімаю вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім па-па!